Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Кожен з нас народився і дуже любить те місце, де він виріс, тому що там найкращі дерева, найвища трава, найкрасивіші квіти. Тому сьогодні я не випадково зараз не в кабінеті знаходжуся, а на свіжому повітрі, тому що сьогодні ми з вами будемо описувати місцевість, в якій ви народилися, тобто створимо твір-опис природи. Отож, сьогодні ми з вами будемо вчитися описувати природу своєї місцевості, а саме свого села, свого садка, своєї луки, на якій ви граєтесь. Для прикладу давайте послухаємо, як описується весна автором. Ще зовсім недавно сонечку було важко дотягнутися до землі крізь волохаті, сіро-сині, неначе брудні вологі хмари. Ще зовсім недавно біліли подвір'я сріблястим снігом, а сьогодні біліють своїм святковим вбранням вишеньки і яблуньки, грушки й сливки, неначе наречені. А красені каштани у відповідь на сліпучо білий, такий чистий цвіт дівчат викинули свої свічечки-пірамідки з жовто-червоною облямівкою. Та й берізка цієї весни майже не відстає від найпишніших тенденцій моди. У неї трьохсезонна сукня із жовто-зеленого бісеру, що нагадує різної довжини сережки, які кокетливо звисають або гойдаються, коли їх, ніби ненавмисно, займає вітер пустун. Черемха знову буяє цвітом і пахощами, які ні з якими іншими не сплутати. Автор підібрав найкращі слова, найкращі прикметники для того, щоб описати весну у своєму саду. А зараз я хочу, щоб ви також описали весну у своєму саду, у своїй місцевості. А як це зробити, ми з вами навчимося. І це ви будете робити, переглядаючи наступні слайди.
Отож, давайте попрацюємо із вами в творчій майстерні, а саме доберемо весняні прикметники до таких іменників: дерева і кущі, небо, повітря, квіти. Давайте я вам трішки допоможу. Дерева і кущі якими можуть бути? Зеленими, пишними небо, прозорим, весняним, повітря свіжим, чистим, квіти запашними, красивими. Але це не всі прикметники, які можна підібрати. Я думаю, що ви попрацюєте, можливо, десь щось прочитаєте у книгах, можливо, попросите маму, щоб вам допомогла, і підберете набагато більше прикметників, ніж я вам запропонувала. І запишете їх собі у зошит. А тепер творча майстерня пропонує нам інше завдання. Вам потрібно продовжити речення. Дерева стоять мов, і ви порівнюєте їх, мов молоді пишнокосі дівчата. Сонце усміхається, неначе хоче звеселити всю землю. Ліс стоїть зачарований, мов би у казці. Але це я продовжила так речення. Можливо, хтось із вас продовжить речення по-іншому. Отож, знову ж таки, працюємо в творчій майстерні. Ставимо відео на паузу і продовжуємо речення, аби вони набули весняної тематики. А творча майстерня пропонує нам іще одне завдання. Нам потрібно вставити пропущені слова. У наше місто завітала, і ми можемо поставити будь-які прикметники. Чарівна, довгожданна весна. Могутні дерева велетні одягаються у пишне, зелене вбрання. Не відстали від них і кущі в парках і скверах. Тепер вони ошатні, світло-зелені. Але це тільки кілька прикметників, які я вставила сюди. Ви можете використовувати 3, 4, 5 і більше прикметників. Чим більше ви використаєте прикметників, тим кращим буде ваш твір. Після цього, як ви попрацюєте у кожній творчій майстерні, у вас вийдуть чудові речення для того, аби описати місцевість, в якій ви перебуваєте. Але роботу над цим ми з вами продовжимо на наступному уроці. А поки що, діти, я очікую від вас на гарний зворотній зв'язок. Наш урок підходить до завершення. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!